Вітаю, мій позивний Прут. Я водій 6-го батальйону 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Перед нами бронеавтомобіль українського виробництва «Варта-2». Мобільна платформа призначена для перевезення особового складу, підвезення БК на позиції. Її також можна використовувати для евакуації поранених. Відчувається, що під капотом 6,7 літровий турбодизельний двигун. Автомобіль оснащений шестиступеневою коробкою передач, є автоматичний режим, а також можна перемикати в механічний. Бойова маса даного автомобіля 14 тонн. В салоні автомобіля знаходиться 6 місць десанту. Також є місця для зброї. Впереді є 2 місця також для десанту і 2 місця спереду для екіпажа даного автомобіля. Недавно при виконанні бойового завдання було влучання ворожого FPV-дрона. Ні броня, ні саме скло не пробите. Хлопці повернулися всі живі і здорові. Даний автомобіль обладнаний камерами переднього та заднього виду, також тепловізійними камерами і засобами радіоелектронної боротьби. При виготовленні бронекапсули автомобіля була використана технологія рознесеного бронювання. Тобто перший лист броні розсіює енергію, а другий утримує уламки. По праву руку від водія знаходиться панель керування, де є різноманітні кнопки функціоналу.
Технічні характеристики даного автомобіля дозволяють використовувати його в будь-яких бойових завданнях.